Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». У студії автор та ведучий Олег Семко. І мій сьогоднішній гість, який вже ловить ручку на столі, сьогодні до мене завітав поет, письменник, перекладач, критик. Він же лауреат премії нашого Михайла Коцюбинського, пан Віктор Мельник. Віктор, я радий тебе бачити.
Доброго дня.
Ти при... Який ти скромний такий сьогодні. Що таке? Що таке стриманий такий? Я в очах аж відчуваю таке стриманість.
Я, я емоції відкладаю на пізніше.
Відкладаєш на пізніше. А саме чому, пане Вікторе, відкладає емоції на пізніше? Тому що от е, я все-таки сподіваюся, що домовленості у нас сьогодні спрацюють, і буквально декілька годин тому було засідання е, журі комітету, е, журі, журі, якщо правильно казати, це журі е, конкурсу е, Михайла Коцюбинського.
Журі.
І вже можна говорити, або можна вже дізнатися про не тільки номінантів, а вже про, про переможців сьогоднішнього е, двадцять третього року. Так ось я тому і кажу, якщо спрацюють наші домовленості з одного боку, з іншого боку, якщо офіційні е, застороги ніяким чином е, тебе не чіпають, то, якщо маєш можливість, будь ласка, розкажи, як це все відбулося і озвуч, хто переможці е, премії Коцюбинського двадцять третього року.
Так, маю можливість, і не тільки, я попередив журі, що я сьогодні в прямому ефірі озвучу.
Тобто це можна робити, я серйозно кажу, ми не... Угу.
Звичайно, я думаю, що, можливо, навіть члени журі зараз слухають нас і можуть перевірити, правильно я скажу чи ні.
Супер. Супер.
На, разом на чолі з головою журі, заступником голови обласної ради Ігорем Дмитровичем Івасюком, який теж приймав з нами разом рішення по всіх.
Поїхали. Угу.
Значить, коротко, це, ну, називається це літер... всеукраїнська, вона літературно-мистецька премія імені Михайла Коцюбинського.
Премія.
Наразі в цій премії п'ять номінацій. І я по черзі просто назву ці номінації.
Угу, угу.
Перша – це проза, художня проза, ну, не тільки художня, там і публіцистика є, але це проза.
Проза.
Так от, переможець в прозі, письменник із Рівного Володимир Комаровський.
Так.
Книга «До берега правди», така солідний фоліантик, трохи більшого формату. Я скажу, як член журі, я читав. Ну, можливо, не повністю всі книжки, але я, всі, я перечитав усіх лауреатів.
Угу.
І скажу, в мене сумнівів не було, я відразу давав йому перше місце, коли знайомився, мене підтримали колеги. Це солідна, хороша проза, вона різнопланова. Це не один якийсь роман, це збірник різних творів, там повісті є в нього, оповідання є. Але от нас переміг на, на Вінниці сьогодні рівнянин в прозі.
Угу.
Ну, що стосується поезії, в поезії я можу потішити наших земляків, тому що переможцем є наш земляк, поет Віктор Крупка.
Угу.
Так, хороший поет, він викладає, вик...
Угу, угу. Ми знаємо пана Віктора, та.
так, викладач педагогічного університету. Ще одна премія – науково-популярна література. Тут у нас знову переможець не наш. Прізвище його Лагошняк, Олександр Лагошняк. Книжка називається «Південний Буг».
Так.
І чим вона цікава?
От чим?
Чим вона цікава? Річ у тім, що автор проїхав по всьому Південному Бугу від витоків своїй Хмельницькій області, ну і, зрозуміло, до впадіння Бузького лимана, власне, в Дніпро-Бузький лиман біля Очакова.
Угу.
І він описав всю цю історію, паромні переправи, мости, які є, значить, і все це не просто там звідки взяти дані, тому що історичні джерела були само собою, коли збудовано, коли поставлено, але він сам проїхав, все це побачив, все це описав. Навіть нас, наш член журі Андрій Стебелєв, він навіть сказав сьогодні, що, каже, ви знаєте, от я сам проїхав деякими цими місцями, що описав Лагошняк, і дуже точно, правильно, ну і майстерно це було написано.
Угу. А цікаво тільки, в якому році він це зробив, адже зараз, на жаль, південь неможливий для подорожей.
Ну чому?
От цікаво. Ну, це, напевно, було до, зроблено до е, війни.
Я не уточняв, коли саме Стебелєв їхав, просто він сказав, що він машиною їздить, це по-перше, по-друге,
Ну, широченний Буг Миколаїв, я пам'ятаю дуже добре, ще коли служив, то ми там опинилися абсолютно випадково. І після Миколаєва.
ну так, там вже Бузький лиман.
Угу. Бузький лиман, та.
Власне, який впадає в Дніпровський лиман, і та спільна ідея, як Дніпробузький лиман.
Угу.
Мені вдалося нам поїздити, навіть, навіть поплавати по Дніпробузькому лиману, половити браконьєрів там, значить, і, і навіть попливти катером до самого того місця, де закінчується, власне, цей лиман, закінчується Дніпро.
Угу.
Там тонесенький, тонесенький вузький мис, і далі вже море, кінець, кінець Дніпра.
Угу. І далі море. І далі йде море, так.
Так що таке. Так от, він написав це, я не думаю, що Андрій їздив там на, на півдні, десь там біля Кінбурнської коси, біля Кінбурна, тому що там справді небезпечно, а Хмельниччина, Вінниччина, там що, на Одещина, Миколаївщина, то абсолютно можна їздити, дивитися все це.
Угу. Можна.
Так, це що стосується номінації науково-популярна, науково-популярна література.
Так.
Одна номінація, по якій мене присуджували, це дитяча література. Було п'ять книжечок, подивилися, ну книжки, так, для годиця можна було б присадити, але, на, на, на жаль, на превеликий жаль, книж...
Угу. Тобто чогось такого яскравого і однозначного нема.
да, книжки не, не дотягували до того, що справді дати премію імені Коцюбинського.
Я от, вибач, я от хочу одразу запитатися, Стосовно дитяча література, нехай мене пробачать абсолютно всі автори і, звісно, ті, хто любить інший напрямок літератури, інші жанри. А, но дитяча література – це зовсім інша література, це інший світ, це інші думки, це інша мова, це, це багато-багато-багато чого. Це навіть інші книжки. От, до речі, от ти сьогодні прийшов також, можна сказати, з дитячою. Це не доросла, але це дитяча перекладна, і ми обов'язково до неї ще вернемося сьогодні.
Однозначно.
А, як, якщо прослідкувати, як, е, який матеріал, які книжки попадали, потрапляли на конкурс е, Коцюбинського, ви можете от зробити якийсь такий певний аналітичний зріз і сказати, розвивається воно, не розвивається, цікаво, не цікаво, комерційно е, має зисково чи ні? От навіть таким планом.
Ну, давайте спочатку закінчу перелік лауреатів.
Поїхали, окей, да, вибач.
Так. Значить, по дитячій літературі не присуджувалося, значить, і недавно введена номінація «Художній переклад».
Угу.
В минулому році ми мали першого взагалі лауреата цієї номінації. Торік переміг перекладач із Луцька Микола Мартинюк. Цей рік ми теж маємо, ну, скажімо так, іноземця для Вінниччини.
Угу, угу.
Цей рік перемогла киянка Інна Ковальчук, яка перекладає з кількох мов. На, наразі були представлені переклади її там три книжки. Це македонська українська антологія «Свіча до свіду», потім її переклад книжки болгарського письменника Радко Радкова «Сонети». Сонети – складний жанр взагалі, а перекладати його ще важче.
Угу.
І Ваня Ангелова, це теж болгарська поетеса, книжка «Розкрилена душа». І перекладі. Скажу таке, що ну, по всіх тих попередніх номінаціях було голосування в два тури. А тут Інна Ковальчук одразу перемогла в першому турі. Не було сумнівів, що вона переможе. І ми очікуємо, що вона приїде ось на вручення премії у Вінницю.
Угу. Е, Знову таки, інсайдерська інформація, коли буде вручення, якщо можна про це говорити.
Е, можна сказати, сьогодні оголосили, це вручення буде п'ятнадцятого вересня на території музею Коцюбинського. І це буде об одинадцятій годині.
п'ятнадцяте це субота, тринадцяте, п'ятниця.
Це буде п'ятниця.
Це п'ятниця, це буде п'ятниця об одинадцятій годині на території е, будинку музею садиби е, Коцюбинського. Окей, все-таки до дитячої літератури повернімося. Два слова скажеш?
Це як місточок до моєї книжки, що я приніс.
Mm.
<laughs> Ну, не моєї, в моєму перекладі.
Ну, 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 ти читаєш мої думки, ну що робити?
Ну, є письменники взагалі абсолютно багатоверстатники, які працюють в усіх жанрах. Я до таких не належу. Я, є деякі жанри, в яких я не працюю, хоча працюю в різних. Я не, не пишу дитячі книжки, дитячу літературу, і я не пишу драматургію. В інших жанрах я працюю досить вільно.
Угу.
І через те, якраз дитяча, дитяча література – це не той сегмент, в якому я працюю. Але будучи фаховим філологом і письменником, зрозуміло, що в мене виставлені там і свої пріоритети, і розуміння цих речей. Врешті-решт, в мене <laughs> свої діти були, які росли, яким я читав, які самі читали багато, значить. І зрозуміло, і оскільки я перекладаю, і перекладаю в тому числі літературу для дітей, то я враховую всі, всі ці речі, оця книжка, яку ти вже назвав, я її підніму.
Я її ще не називав, а ти її вже піднімаєш. Я просто сказав, що є перекладна, зовсім зовсім новенька книжечка.
Я піднімаю. Да, я, я, да, я вернуся, значить, так.
Давай я краще потримаю, а ти розкажи.
Так.
От прошу нашого режисера показати. Книжка називається, одразу скажу, це «Кристьо. Приватний детектив в нижній землі». Написала е, Юлія Спиридонова. Якщо я правильно, так?
Правильно, Юлія Спиридонова – це сучасна болгарська, болгарська письменниця, вона пише якраз для дітей в цьому сегменті літератури.
Спиридонова, так.
І на сьогодні, як показують опитування і як читають в бібліотеках Болгарії, вона найпопулярніша серед сучасних дитячих письменниць, письменників взагалі, які пишуть в цьому сегменті літератури.
Угу.
Це, ця книжка її, це взагалі перша книжка трилогії. Друга, друга частина трилогії ще не вийшла. Очікується до кінця року, вийде продовження. В мене тут текст є, я вже почитав другу частину, третю вона зараз тільки пише.
Угу, угу.
Так що я маю, я так сподіваюся, що це, ця перша книжка буде продовження. І приватний детектив. Ну, чому? Хто, хто такий Кристьо, хто такий приватний детектив? Кристьо – це такий собі молодий хлопець, який працює в детективній агенції, якою керує собака. Пінчер.
Угу.
З породою Пінчер, прізвище в нього Пінчертон. Так. І починається вона з того, що хазяїн агенції виганяє на вулицю взагалі цього головного героя.
Цього Пінчертона.
Так, так, причому виганяє перед самим Різдвом. Там така, знаєш, що таке різдвяна погода, це сніг падає, тане, така, яка огидна погода, яку кажуть.
Угу. Угу, угу, угу.
І виганяє, взагалі виштовхує, той падає на вулицю і мокрою спиною, і той приймає рішення, він заснує свою власну детективну агенцію. Цього головного героя звати Кристьо.
Угу.
Через це Кристьо приватний детектив. І я не буду весь сюжет розкривати, але щоб, щоб було цікаво, тому що книжку вже можна придбати, і на сайті видавництва Апріорі замовити, і в мережі книгарень є, теж вона продається, так що її можна взяти. То я так, щоб ці, кому цікаво було. Скажу відверто, що я перекладав з величезним задоволенням, тому що це не тільки там дитяча література, цікава для дітей, там прекрасне іронічне тло.
Угу.
І е, діти, може, не відчитають. А коли дорослі дивляться, вони все це іронічне тло вони прекрасно бачать, це з гумором зроблено. Ну, прекрасно просто. Так от, Кристьо, е, отри... до нього приходить перший клієнт. Дівчинка, маленька дівчинка і каже, значить, так і так, значить. Вона каже, що ти хочеш з мене? Взагалі я детектив, а тут <laughs> маленьке дитя прийшло.
Угу.
Каже, розумієш, вкрали казки.
У мене щось пропало.
Казки вкрали.
Угу.
Як, як, як казки взагалі, каже, можуть вкрасти? Ну добре, каже, Кристьо, розкажіть мені казку. Той, та зараз. Він...
Угу.
А казки нема в голові.
Угу.
Добре, я згадую мою улюблену казку про, про снігову королеву.
Угу.
І все, казки в голові немає. В нього з голови навіть казки пропали.
І розповісти не може.
Казки... Вона каже, ну добре, казки то вкрали, але я ж професіонал, ти ж мені маєш заплатити чимось. Де ж тебе гроші візьмуться? Каже, я розрахуюся різдвяним печивом. Вона пригощає його смачним печивом, то попробував, да, воно смачне, він там з'їв шматочок, уже треба печиво відробляти. І він починає шукати вкрадені казки. Ну от хто знайомий із стилем фентезі, значною мірою це фентезі, тому що дія відбувається значною мірою там в казковому світі. Там Баба Яга присутня, але така сучасна Баба Яга, яка займається фітнесом, парашутним спортом, ну і так далі.
І там Баба Яга. Ну-ну. Угу.
Я не буду розкривати все це.
Всім тим, чим мають займатися баби Йошки.
Да, єдиний ж такий момент, це навіть слова були сказані Кристю, він попадає в, це, в нижню землю, бо за структура світу, яка подана цю в три: нижня земля, середня земля, де ми живемо, і ще верхня земля.
Угу. Угу.
От він в нижній землі це шукає казки, а там повна казка.
А, от тому, що, тому він так і називається «З нижньої землі».
Да, в нижній землі, в нижній землі.
В нижній землі.
Він туди опускається і там проходить.
Угу, угу.
Його всі намагаються з'їсти. І Баба Яга там, і то, і то, і то, і, значить, йому ледве там вдається врятуватися від того, що його хочуть з'їсти, хоче вернутися вже на, на цю землю назад, потім знову попадається х- якусь халепу. Каже, що, невже мене знову будуть їсти зараз? <laughs> Я сюжет не буду розкривати, але справді блиску, блискуче написано.
Не, ну, ти, ти май, майже вже все розкрив, розумієш? Майже, майже, ну тим не менше. Е, е, технічне питання в мене одразу виникає. Е, більшість творів ідуть з такою позначкою для старшого, молодшого шкільного віку, для молодшого шкільного віку, для там чотирнадцять плюс, вісімнадцять плюс і так далі, і так далі. Е, ти робив переклад цього твору. Е, чи була там така позначка? Якщо була, то для кого? Я це, в принципі, зараз запитую і хочу, щоб ти озвучив спеціально для наших дорослих слухачів і глядачів, які підуть, будуть шукати, візьмуть і будуть читати своїм малим.
А річ у тім, що текст написаний так, що його можна читати і молодшим, і середнього віку будуть самі читати, і навіть дорослі, які будуть читати дітям, ну, ну можливо, ті, кому шістнадцять-сімнадцять років, вони на щось інше орієнтовані, да, навряд чи будуть, але, скажімо, трошки молодші, там тринадцять-п'ятнадцять років, прочитають залюбки, і навіть дорослі, які читатимуть, вони іронічно посміхатимуться, бачачи зовсім інше осмислення вже відомих казкових героїв.
Угу. Навряд чи, там. Угу.
Ну, не випадково одна з популярних письменниць, і, мабуть, не тільки серед дітей, серед дорослих теж.
Угу. Е, окей, тепер до твоєї роботи. Скільки, по-перше, як, яким чином ти знайомий особисто з авторкою? Яким чином тобі взагалі оригінал, уртекст, як то кажуть музиканти, яким чином він потрапив тобі до рук?
Як ти почав перекладати саме от цей твір цієї авторки?
Ну, взагалі, із болгарської мови, я іншу мову не беру зараз.
Ну, угу.
З болгарської це в мене чотирнадцята книжка перекладена.
Угу.
І ця книжка вийшла за підтримки Національного фонду культури Болгарії. Там є такі, які <clears throat> опікуються просуванням своєї літератури, своєї культури за кордоном, ну і підтримкою перекладачів, які перекладають болгарську літературу. Так от, я свого боку вдячний за підтримку цього проєкту, але в мене перед цим було вже кілька книжок перекладених за підтримки Національного фонду культури Болгарії.
Угу.
І перед тим, як братися знов, я радився зі своїми друзями, болгарськими письменниками, спілці письменників Болгарії. Що б ви порадили? Так, так, я перед цим, до речі, переклав теж. Ми, здається, говорили вже в студії книжку, теж дитяча книжка, п'ять казок. Тут так, я так, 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 ми говорили це.
Було, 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 та, та, та.
І вони сказали, ти знаєш, каже, ось така письменниця, дуже цікава. Вони мені порадили. Я подивився, знайшов про неї, почитав, зв'язався з нею. Зразу ж в інтернеті вона залюбки відгукнулася, їй цікаво прийти в Україну, бо велика аудиторія, все-таки близько сорока мільйонів населення.
Угу.
Все, вона мені вислала текст. Після цього видавництво вже звернулося за грантом і пішла робота.
Угу, угу, угу.
Ну, зрозуміло, що ми зав'язали контакти, скажу, що ілюстрації в цій книжці, вони взяті з оригінального болгарського видання. Це не наш художник малював, просто дуже класні ілюстрації були. І вона просто порекомендувала, може, видавництво візьме болгарські ілюстрації.
Угу.
Ми переговорили видавництво, так, звичайно, отримали авторське право, отримали самі оригінали ілюстрації. От ілюстрації, яких вона вийшла, це болгарські ілюстрації. От вони ідентичні.
Ну, це, це цікаво, цікаво їх бачити.
Да. Обкладинка не така, як в Болгарії, у нас своя. І за цей час, поки я перекладав, поки виходила українською, ця книжка вийшла у Франції французькою мовою. Так що це <laughs>
Цікаво, цікаво. Ну, е, крім е, рідної болгарської мови, виходить, е, все-таки першою іноземною мовою була, стала українська.
французька.
Франц... Все-таки французька, та?
Французька, французька.
Все-таки французи раніше.
Вони весною видали, а ми тільки влітку.
А, ну да. Ну, тим не менш, тим не менш, все одно, це я казав, кажу і буду казати, що поява будь-якої нової книжки у нас в нашому житті – це є велика подія.
Я можу сказати, що навіть є таке ж поняття світовий бестселер.
Угу.
Так я думаю, що це європейський дитячий бестселер.
Мож, може бути, так?
Може бути цілком. Книжка абсолютно того заслуговує.
А тим більше, якщо ти говориш, що буде продовження друга частина, буде третя частина, яка пишеться. Я так розумію, що ти також будеш їх перекладати?
Готовий? Я, я вже навіть другої частини шматок переклав.
Да, ти готовий? Вже трошки є, да? Ну, чудово, значить, будемо чекати тебе знову таки в гості, як завжди, щоб от вийде книжечка, друга частина, будемо згадувати, згадувати, як ми говорили про першу частину. А, у нас залишається буквально одна хвилинка, я ще раз хочу повернутися до В, до Коцюбинського. Ще раз хочу повернутися. Е, ще раз хочу нагадати, що в п'ятницю п'ятнадцятого числа об одинадцятій годині е, відбудеться нагородження лауреатів е, і переможців літературного конкурсу двадцять третього року імені Михайла Коцюбинського. Е, безпосередньо сам на, е, саме нагородження відбудеться на хуторі Абазівка. Шукайте. І...
На, на Липовецькій дорозі, що скажи.
На, да, на, <laughs> ще на Липовецькій дорозі. Ой, тим не менш, да, хутір Абазівка мені це дуже подобається. Ну, тим не менш, е, сього, сьогорічний, цьогорічний конкурс, цьогорічні е, е, книжки, набори, е, е, рефлексія е, письменників в порівнянні з двадцять другим, двадцять першим, як?
Тут,
Запитую тебе вже як е, от ту часточку журі, яке це все було.
як член журі. Ну, я в журі тільки в другу, другу каденцію. Перед, перед тим я був просто, ну, учасником, я був переможцем одного разу, тому що премія Коцюбинського мені теж досталася там у дві тисячі шостому році.
Угу.
Навіть таке в історії моїй є.
Угу, угу.
Якби порівняти з минулими роками, то ось така особливість виділяється. Минулі роки більше перемагали вінничани. Ну, казали, а це Вінницька премія, це місцева, там це все. Сьогодні з цих п'яти переможців тільки один вінничанин і троє представників інших регіонів. Олександр Лагушняк, Південний Буг, це Миколаїв, Інна Ковальчук – це Київ, і Володимир Комаровський – це Рівне.
Угу.
Ну, аж ніяк не скажеш, що це якась там місцева колгоспна премія і так далі. Премія всеукраїнська. І е, наразі якось мені дуже приємно було відзначити, що хороша робота журі мені сподобалася. Ну, ми маємо домовленість, що ми не розказуємо, як працювали журі, але оцінка от мені сподобалася, як працювали журі.
Угу.
Кожна була своя думка, погоджувалися, не погоджувалися. Все нормально, вибрали найкращих. Не, не все теж, що я підтримував, скажімо, пройшло, де, дещо, скажімо, не проходило, але в основному пройшло.
І дуже з того радий, відверто я тобі скажу, тому що під час війни робити такі речі, проводити їх, доводити до завершення і, звісно, ви ж дали старт і наступному.
Ну і навіть більш, більше скажу, у нас, я сказав, вже там п'ять номінацій.
Як... Угу.
Сьогодні ми обговорили питання введення ще однієї номінації, можливо, з'явиться ще одна шоста номінація.
Угу.
Ну, для цього треба міняти положення про премію, там процедурні моменти провести, але премія розвивається, вона, вона, вона розширюється.
Але є думки.
Так, сьогодні прозвучала пропозиція от ввести е, номінацію «Публіцистика». Щоб, да, щоб художня проза, публіцистика, правда, виникло питання, я його поставив, чекайте, а поезія, поетична публіцистика, куди її віднести?
Окремо виділити. Угу. Угу.
Ну, тут стоїть питання розбиратися, але сама пропозиція є, вона підтримана, так що премія розвивається, вона буде жити.
Дякую. Поет, письменник, перекладач, літературний критик. І він, принаймні, також був відзначений премією імені Михайла Коцюбинського. Віктор Мельник сьогодні був у мене в гостях, і ми говорили і про презентацію книжки, і говорили про лауреатів двадцять третього року цієї премії. Пане Вікторе, щиро дякую і очікую з новими роботами, з новими е, гостями, очікую на нашому майданчику.
Я дякую за, за запрошення сьогодні і сподіватимусь на запрошення надалі.
Вже воно є, вже є, вже.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.